Доброго дня, шановні виноградолюбителі. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочемо продемонструвати вам плодоношення гібридної форми селекції Кісельова Сергія Олександровича під назвою Веронічка. Форма у нас плодоносена прививки на одному з рукавів. В цьому сезоні дещо не пощастило їй з запиленням, трошки підгорошила. Ну, погодні умови були край непридатні для запилення. Ночами було плюс вісім, плюс шість, інколи плюс десять, а це для винограда нижче біологічного нуля, наприклад. Так що запилення було не, не саме вдале. Але ті ягоди, які вдало запилилися, бачите, яких вони розмірів. Красива жовта ягода з розовинкою. В минулих роках вона була жовта, єлі-єлі помітна розовинка, але в цьому сезоні ночі більш холодні, забарвлення більше переходить в такий рожевий колір. Чим цікава форма, це тим, що вона має відмінні смакові якості з чудовим мускатом, плотна, м'ясиста, така злегка з підхрустом м'якоть і дуже така товарна. Якби не це трошки підгорошення в цьому сезоні, то вона була б дуже красива. Це у нас прививка на одному з рукавів, ми її зараз ще випробовуємо, але вже вона не перший рік плодоносить і досить таки цікаво вона виглядає. Тим більше помічали в автора, як були, то в нього на повноцінному кущі вже плодоношення дуже шикарне, дуже відмінне. Це Веронічка. Зараз я її продемонструю на вагах. От вона, дивіться, зрізана на руці, які величезні ягоди. На ній незначний пруїн, вона майже така з блиском сама по собі. По розміру це сімнадцять грамів. Все переверну ваги до Ігоря. сімнадцять грамів. Ця майже вісімнадцять грамів. Ця п'ятнадцять з половиною. Зараз я її розріжу. В такому вона стані. Кісточка вже забарвлюється. Плотна, м'ясиста, така з дуже хорошою сочністю ягідка. І мускатний смак присутній. Дуже солодка з мускатом. Мускат не такий, що чересчур сильний, але він от приємний, ніжний, дуже цікавий. Це Веронічка селекції Кісельова Сергія Олександровича. Так що практично от вірвалася вона в, в наш виноградник до досить таки цікавий, цікавою, дуже красивою формою. Будемо з нею продовжувати працювати. На цьому завершуємо цей короткий огляд. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!